Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, CHIPENCHIPEN, і це моє нове відео на моєму каналі. І це відео про разоблачення на такого ютубера, як Флуді. Ну а поки відео не розпочалося, будь ласка, підпишіться на мене і поставте лайк. Бо я вже хочу набити нарешті 50 підписників, бо це моя велика ціль. І ще в мене з'явився телеграм-канал. Да, якось странно, в мене мало підписчиків, але вже є телеграм-канал. Ну так от, будь ласка, підпишіться, а ссылка на нього буде в описі. Ну що ж, а ми розпочинаємо відео. Перше, до чого я хотів придертися, це його банер каналу. На його банері стоїть Фембой! Боже, який позор! Я в шокі від нього просто. Ну, если серйозно, то реально це так тупо. На прев'юші стоїть фотка фембоя. Ну не цього бананчика, а оцього кота странного. І нащо він його поставив? І так, ми закінчили до самого дизайну каналу, а тепер ми переходимо до відео.
Если ты поставишь лайк, то твой папа проживет на 50 лет больше, а если подпишется, то мама тоже.
Перше, до чого хотів придернутися, це клікбейт. Він просто пару секунд відео говорить якусь чушь, типа, якщо ти поставиш лайк або підпишешся, то твоя мама і тато проживуть більше 50 років. І хто в це повірить? Ну, звісно ж, малолетки, які дивляться цього тупого ютубера. Якщо серйозно, тому що клікбейтери реально тупорилі люди, які делають байт вокруг ком'юніті. І мені для всіх і для мене включає. Це не нравится, так як це реально тупо. Якщо він буде так далі клікбейтить, то на нього обрастеться великий хейт.
Всем привет, с вами Флуди, и как многие знают, в Чикен Гане есть такая карта, как Big Farm, и в этом видео я вам покажу ее полную версию. Кстати, скачать файл с этой картой, а также бета-тест обновы 4.2.0 вы сможете в моем телеграм-канале, вот его название.
Перше, що я хочу сказати, нащо на його відео багато реклами його телеграм-каналу. Я спеціально заблюрив, так як я його телеграм-канал не рекомендую на нього підписуватися, і я його не рекламірую. Так що, пожалуйста, не підписуйтесь на нього. Ну, коротше, я хотів просто по приколу перевірити його телеграм-канал. І знаєте, скільки там підписчиків?
250, да. Я попитався знайти цю бету-версію 4.2.0 і файл карти той самий. І файл карти самої нема, а от бета-тест є. Но один странний щось странно. Чого цей файл дуже мало важить? Тому що наш Чікінган має дуже багато, тип, ну, важить багато гігабайтів. А цей бета-тест, знаєте, скільки пам'яті? Всього лиш 29 мегабайтів! Який даун клікбейтить своїх зрителів.
Обзор этой карты, если что, это отдельная игра. На ней есть все объекты и детали, которых нету в оригинале. Кстати, я подписываюсь на всех, кто напишет слово «арбуз» в комменты. Дальше я не знаю, что говорить, поэтому хочу сказать, что в моем телеграм-канале вы сможете скачать эту карту, а также бета-тест обновы 4.2.0. А с вами был Флуди, всем пока.
Далі я хочу сказати, він знов рекламує свій телеграм-канал для того, щоб ви типа скачали там бета-тест і так далі. Но це на самом деле фейк. І на самом деле ніякого бета-теста і карти цієї нема. Ну, я так думаю, бо я то заглядав, але наполовину. З цього відео ми взяли висновок, те, що не треба вірити клікбейтерам, так як є правдиві ютубери, і вони зможуть зняти оновлення самі. А оці клікбейтери лучше не ведіться. Краще подивіться якихось другіших ютуберів, а не у цих тупорилих клікбейтерів. Тому що вони тебе набайтять на просмотри і на лайки. А на самом деле там ніякого обновлення не було, а був просто концепт або просто якась другіша ігра. Ну що ж, всім дякую за те, що ви переглянули це відео, поставили лайк і підписалися на мене. Дякую, що ви підписалися на мій телеграм-канал, щоб мене не згубити. І якщо ви хочете другу частину, то, будь ласка, під цим відео наберіть 5 лайків. І ваша друга частина розоблачення на Флуді, друга частина вийде. І усім до побачення!